Всім доброго утречка. Прийшов вибирати огурці, та думаю, треба показати ці, що я недавно насадив. Як вони вже вимахали. Вимахали, тільки вони пустоцвітні. Як я і казав в останньому відео в шорті, то я казав, що вони будуть пустоцвітні. От вони і виросли, пустоцвітні. Ну, я подивився в Ютубі відео, що делать, якщо пустоцвітний огірок. Я взяв і просто зламав верхушку, голову. І тепер должен піти з пасинка. Ось вже пасинок росте. Що це не голова? Ні, голова ось тут ось була. Ось вже росте пасинок. І ось на цьому пасинку вже должні бути нормальні огірки. Ну, звісно, не видно, але вже воно один малий, малий є. І воно вже видно, що це не пустоцвіт, що це вже огірок. Так що я думаю, що не зря я це зробив, тому що у нас вже такі самі огірки були, і вони пустоцвітні теж. Вони багато урожаю не приносять. По одному огурцю в день то. А зараз я виберу огурці. Якщо не буде так жарко, то піду робити сушилку для гарбуза, для гарбузового насіння. Так як гарбузів трохи є, а сушилки немає. Купив уже таку сітку. Буду робити. Може, завтра, післязавтра випустю відео, як я її роблю. Так що всім щастя, здоров'я. До зустрічі.